У тебе з'явився друг, Рац? Не думав, що доживу до цього дня. Та пішов ти. Вечерю приніс? Ага, новенький допоміг мені. То ви, значить, знайшли Йоріка. Як він загинув? Мабуть, той тіньозвір. Нам треба бути обережнішими цієї ночі. Скажи мені, свіжаче, коли ти знайшов Йоріка, там не було нічого, що пояснило би його прогулянку? Бо я й досі не розумію. Я було теж димив, як піч, але ніякі боги мені нічого у вісні не шепотіли. Ну, у нього був цей малюнок. Чекай, зараз. Тримай цей папірець подалі і не згадуй про це лайно. Йорік забагато курив і збожеволів, кінець історії. Беліарові яйця, мужик, заспокойся, я просто запитав. Гаразд, змінимо тему. Напевно, ти вже зрозумів, що в колонії є три табори. Скажу відверто, ти вправніший за багатьох з тих, кого сюди закидають. Тож пропоную тобі влаштуватися в нашому. Ти так його зазиваєш, ніби у нас не табір, а будинок терпимості, і дівки вже зачекалися. Але Дракс має рацію. Нам потрібні нові люди. І ти, можливо, маєш необхідні якості. Тим не менш, якщо не хочеш збирати рис, доведеться багато працювати. Це у будь-якому таборі так. Але в нас принаймні є план, як звідси звалити. І це дійсно гарна ідея, а не та сектантська маячня про сплячих богів. Якщо ти все ще думаєш, що підірвати купу блакитної руди – це гарна ідея, то ти нічим не краще за тих пришелепкуватих. Хочу сказати, скільки вони вже видобули руди? Досить, щоб викупити усі пустелі Варанта. Але варто запитати у найманців, скільки ще потрібно, відповідь щоразу одна. Маги сказали ще трохи. Серйозно, я починаю замислюватися, може, вони просто грають з нами, як той Іберіон зі своїми ягнятами. По правді, я б навіть не здивувався. Дивись повну версію ігрофільма Gothic Remake Пролог Ніраса українською на ютуб-каналі Glitch. Він існує.